Спокон віку танець допомагав людям спілкуватися, весело проводити час з друзями, а молоді зустрічатися та знайомитися. Проте для декого це мистецтво стає чимось більшим, адже, як влучно кажуть розумні, танець – це наче маленька модель життя в декількох хвилинах зі своїми емоціями та переживаннями.
Танець – це взагалі, ну, як для мене, суть життя. Танцем можна виразити всі почуття, всі емоції.
Для мене це просто відпочинок. Коли танцюєш, відпочиваєш і душею, ну, не геть фізично, але душею це 100%.
Танцювати – це якби я вивільняю свої емоції. Коли танцюю, я танцюю не одна, я танцюю з групою, і ми всі разом, ми одне ціле, і це мене якось, можливо, захоплює. Я взагалі люблю танцювати, і танцювати для мене це якби одне з те, що мені потрібно.
Для учасників хореографічного ансамблю «Азарт» уже протягом 5 років танець є мало не сенсом життя. За мету взяли бажання спробувати ледь не всі відомі жанри.
В основному в нас направлення йде сучасна хореографія. Так як в нас іде більше школа, ми викладаємо і контемп, і джаз-модерн, модерн, і афро-джаз. Особливо є самим таким важким і для дітей хорошим уроком це класичний танець. Добавляються різні хіп-хоп, бальний, так само і сольфеджіо, музику слухають, їх навчають там такі. Взагалі цікаве дуже навчання.
І немає нічого кращого для танцюриста, аніж поринати у запальні ритми улюбленого жанру, а ще більше демонструвати результат своєї клопіткої праці.
Як на мене, рок-н-рол – це один з таких веселих номерів, який потрібно побачити.
Hocus pocus, Alakazam, save us from that evil man with hairy legs and heavy feet. He cracks the pavement as he creeps.
Тут потрібно мати душу, адже не головне мати в танцях якісь можливості фізичні, а потрібно відчувати цей номер і відчувати, що ти робиш.
Справжній танець – це мистецтво щире. У нього слід поринати з головою, і нехай увесь світ залишиться осторонь. Одначе не у всіх це вдається одразу.
У кожної дитини є свій страх. Є такі дітки, що в класі вони ідеальні, а виходять на сцену, вони зажимаються, вони бояться. От просто бояться глядача, бояться цієї публіки.
Подолати найбільший типовий страх артиста доволі просто. Азартівців учать, що в танці не слід акцентуватися на проблемі. Все, що потрібно, це продовжувати рух, адже танцюючи людина дозволяє собі розкіш бути собою.
Це все потрібно танцювати, виступати, і воно з часом проходить. Перші концерти пережити, і тоді воно вже як привичка входить, як кажуть діти, вже не так страшно.
У кожному ансамблі не обійтися без командної гри, тому щоб постановка виглядала гармонійно, слід навчитися відчувати партнерів.
Напевно, ми доповнюємо один одного. Діти, викладачі, викладачі дітей, так само дирекція нам дуже допомагає. От, наприклад, у нас є спільні постановки із джазовим оркестром. Вони для нас пишуть музику, вони, тобто музику, якийсь твір беруть, і це для нас іде якийсь поштовх. Чи там з хором, гурт «Фантазія», ми теж співпрацюємо, вони дають нам поштовх, то також дуже приємно з ними співпрацювати.
Ми дуже дружні і допомагаємо один одному, коли там у нас якісь там проблеми і взагалі.
Ансамбль "Азарт" базується на основі класу сучасної хореографії Рівненської музичної школи номер 2 і двері тримає відчиненими для усіх бажаючих.
Просто підходять до нас батьки і пишуть, спочатку ми дивимося дитину, як вона способна чи не способна. Ну, звичайно, ми всіх беремо, ну, нікого не відхиляємо, але розподіляємо по класах. Приходять, знайомляться, займаються, тоді заявку пишемо.
За спинами танцюристів уже є гідний досвід та певні здобутки.
Ми приймали участь у всеукраїнському конкурсі «Твій шанс», де взяли перша вікова категорія, перше місце. Також обласні конкурси кожного року ми приймаємо. Ну, поки ми 2 роки тримаємо друге місце. Надіюся, що цього року буде перше. І плануємо на все, ну, розвиватися, їздити на інші фестивалі, вже є запрошення.
У майбутнє азартівці дивляться із вогником у очах. Вони впевнено слідують своєму кредо, що танець – це поема, в якій кожен рух – слово, а словникового запасу їм вистачить ще ох як надовго.
Хочемо більше поїздити, побачити світ, щоб щось виступати там. От, ну, кажу, поки в нас саме далі ми виїжджали в Луцьк. Так само в квітні ми знову плануємо їхати, туди нас знову запросили. Літом нас запропонували їхати в Запорізьку область, Кирилівку, на міжнародний фестиваль. Оце в нас поки плани. У нас, по-перше, після закінчення нашої школи дається диплом про закінчення хореографічної школи, так і дається. Після того вже відразу легше поступити до вузу вищого і надіюся, що на майбутнє потім ми їх заберемо до нас працювати.
Save us, save us, save us from the man with the hex.